Сьогодні українці відзначають двохсот дев'ятий день народження Тараса Шевченка. За шкільною програмою на пам'ять слід вивчити щонайменше десять віршів поета. Від садка вишневого коло хати до пророчих рядків «Потече сторіками кров у синє море». У день народження митця перевіримо, чи пам'ятають сумчани твори Шевченка.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Мені так сумно-сумно стало.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Реве та сто на Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Е, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз хрипів.
Мені тринадцять минало, я пас ягняток за селом. О, хрущі над вишнями гудуть.
Сумчани зізнаються, пам'ятають вивчені рядки Шевченка вже недосконало, але усвідомлюють значення Кобзаря в українській історії та культурі.
Це поет, який боровся за свободу людей та землі від рабовласництва, работоргівлі, так як були кріпаки. Але сумно за те, що він не дожив трішки до визволення.
Не жила в Украине, поэтому мне сейчас, но я все равно его очень обожаю.
Це основоположник української літератури, це класик з великої літери.
Це як символ України.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини С Т С.